Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. А сьогодні ми із вами поговоримо про те, як себе поводить у War Thunder полковий Leopard два P L. А для початку, за традицією, я закликаю вас не донатити у тундру, адже розробники є москалі. Донатьте краще на Зе Се У і чистіть свою карму. А ми починаємо. Перше, що я можу сказати про цей танк, так це те, що його лобова броня просто відсутня. Це все одно, що грати в італійському Аріетте або навіть Леопард один. Московити, аби самоствердитися хоч десь і хоч якось, роблять аналогов нет невразливими навіть до ломів зі збідненого урану. Про що я? В лобову деталь якийсь там Т вісімдесят, Т сімдесят два або Т дев'яносто ти не проб'єш ніколи, із західної техніки, звісно. Але совок тебе легко пробиває у лобову частину броні і плювати взагалі, що там у тебе стоїть дійсно убер-композитне бронювання від британців під назвою Чобгем. Звісно, мова й не йде про те, що бронювання західної школи танкобудування є непробивним. Цю броню можна пробити, можна уразити, але не так легко, як це відображається у War Thunder. Тому, якщо ви хочете поганяти на Leo два P L, я рекомендую особисто від себе шукати укриття для воза танку, бо прошивають його всюди. Совка ж пробити ви зможете в лоба лишень у ен ел де. Також, якщо пощастить і чувачок буде стояти трохи під нахилом, тоді можна кинути в місце механіка водія порцію української свободи. Башта тут тримає більш-менш непогано, але не забувайте і про те, що танки із совконіуму роблять лише на Московії. Тому вона не тримає так добре удар, як совок або навіть китайози. Але все ж таки добре відпрацьовують протикумулятивні екрани, особливо бокові щічки, так би я їх і помацав. До речі, походу тримають навіть і тандемні ракети. Щодо гармати, по суті скажу так, треба знати, куди стріляти. До речі, у совків передній каток смерті вже не працює теж. Також із приємного в лапках, коли ви стріляєте совку у борт, то у семи із десяти пострілів ваншоту через детонацію Б К скоріше не буде. Просто пошкодження того самого боєкомплекту або взагалі навіть не проб'єте, якщо це якийсь Б В М або Б три із мішечком обіцяного пісочку на борту. Срака горить від тупорилих московитів.
Іноді настільки абсурдні моменти під час гри так бісять, що ти просто вимикаєш тундру і йдеш медитувати у Відьмака третього або кричати в Skyrim. В лоб башти можна іноді пробити совка з ураженням казенної частини, але і то п'ять із десяти пострілів, напевно, бо часто ураження не червоне, а помаранчеве, що в свою чергу означає те, що нам може прилетіти одразу у відповідь. І будьте впевнені, вам казну виб'є повністю, якщо навіть не заваншотять взагалі. Із зручного це теплак, непоганий доволі, та далекомір, але, як показує практика, останнім майже ніхто не користується. Тому старайтеся під час гри набивати собі скіл та бути терплячим, коли ви побачите слабкі місця совків, а їх доволі небагато, то підривати сраки сосіянам із зетками та вишками, знищуючи їх зі свого танку, на якому буде український прапор, хрест або навіть ідея нації, буде ну дуже приємно. Але момент, прапор не купляйте за донат, якщо він у вас не був куплений ще до війни, як у мене. Є методи зробити його безкоштовно із наклеєк у грі. По ходові. По суті, тут все доволі круто, як на мене, динаміка танку класна, можна обережно виїхати, відстрілятися по мальчику в трусиках і швиденько за якийсь там пагорб сховатися заднім ходом. Двигун потужний, задній хід на місці. Тому, як висновок, Leopard два P L – це непоганий танк для вашої колекції. Башта тримає чудово тандемні ракети, возик, на жаль, тримає лише башту, але що ви хотіли від розробників московитів? Гармата непогано працює по таким самим натівським танкам, але аналогом нет із совконіуму вона, на жаль, не пачом. Тому треба по ходу гри дивитись, куди можна ушатати московитів. Треба відмітити, що вносяться в оновлення навіть такі моменти, як нерф по пробиттю в передній каток смерті. Але якщо ви на совку, то пробити якийсь Бебрамс в каточок із ваншотом або Лео, то це буде, звісно, не проблема. Отже, якось так, мої любі. Пишіть ваші коментарі, чи маєте Leopard два P L у своєму ангарі, про ваш досвід гри на ньому, як він вам взагалі. Обов'язково підписуйтесь на канал, це для розвитку і стабільності випуску нових відео дуже важливо. А з вами був я, слава Україні, всім па-па!